Відбулося вчора засідання Ф Р С. Що ж, долар, ймовірно, поступово-поступово воно буде укріплятись, інфляція вже падати не буде і вже буде закладуватися наступні підняття ставок, які може відбутися за півроку і так далі. Перед тим, я думаю, що відбудеться Q E непогане, бо будуть жорстко спасати, бо пузир штучного інтелекта неізбіжно лопне. Питання от залишається, та що по крипті і так далі. Дивіться, я був вийшов з позиції, да, ще перед цим всім. Е, по ефіру, да, по чотириста вийшов, оці пруф, в телеграм-каналі про це писав в моменті, посилання в шапці даного профіля. Зараз підходимо до нижньої границі, нічого цікавого для себе не бачу для входу, тому заходити ні в що поки не буду, буду спостерігати. Як тільки буде апдейт, напишу в телеграм-каналі. Є достатньо дуже багато цікавих моментів, навіть в крипті, біткоін, який зробив сім іксів з дна і, по суті, дійшов був до своїх математичних рівнів, в районі яких здебільшого відбувається завершення його циклу, і не тільки його, і фондового ринку і так далі. Ну, тобто там ситуація теж з чимось схожа або вже до, на підході, так би мовити, до того. Ну, загалом подивимося, подивимося, але зрозуміло одне, що великий кукан, він дуже неізбіжний, і він дуже близько, він дихає нам в спину. І дай Боже, щоб до нього ще встиг, ну, встигся якийсь різкон відбутися чи ще щось. Бо може бути всяке. Телеграм-канал, підписуйтесь на нього і на все. Дякую.